Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга до посилочки від Тетяни. Подивимося, що вона прислала. Тетяна написала мені листа, я його потім прочитаю. Дякую Тетяні за смаколика. Дуже приємно, але прошу вас, це все зайве і особливо в сьогоднішній час. Ну, воно не, не потрібно. Я дуже вас всіх люблю. Мені просто шкода ваших затрат. І я з пакетиків не витягувала, тому що Тетяна написала в кожному записочку, що вона хоче. Чудово, я буду від, відходити від того, що вона написала. Ну, а зрештою, що у мене вийде по моїх можливостях. Такий геліотіс. Це я забула, як цей камінь називається, з такими крапельками. Аметист, сердолік, імітація бурштину, імітація місячного каменю, ще такі агати індійські, і корал, і агат чорний. Ось це все, що Тетяна прислала. А що у мене вийде і які у Тетяни були побажання, ви дізнаєтеся пізніше. Оновлені прикраси для Тетяни готові, і подивимося, що вийшло в мене. А вийшла така цікава, різноманітна колекція прикрас. І першим покажу саме найбільше і традиційне етно із коралу. Зі згардами сонечка, я їх дуже люблю. Вони універсальні. Ось така краса з латуні. Додала я фурнітуру бронзу золото, такі шапочки, і поєднала чорний колір з червоним. Класика, такий конектор. І на закінчення ще додала запасний ланцюжок, традиційно, як я додаю, що можна його знімати і використовувати для будь-якого іншого намиста. Ось така етнокраса вийшла аж на п'ять низочок. Тетяна не розраховувала, що на таке намисто, і навіть не думала, що настільки вийде, але завдяки чорним намистинам і фурнітурі трошечки додала своїх отут на закінчення, ну, але це вже не суттєво. В основному вистачило Тетяниних. Тому я і робила на п'ять, бо бачила, що вистачає. Там єдине, що трошечки бракувало дотягнути довжину, щоб воно гарно лягало. А так, все чудово. А із чорних намистин Тетяна захотіла зі сріблом. І також дуже таке цікаве намисто вийшло. Додала такі намистинки філігранні, бачите, така, і дала шапочки. Багато не давала, між кожну дала роздільно, а шапочки дала тільки біля намистин. Вийшло таке, ну, мені дуже сподобалося. Нічого зайвого, таке стримане. У Тетяни є сережки чорні з сріблом, якраз вона до них хоче це намисто. Із сірих і з перлинками там було. Зробила трирядне і додала рожевий кварц. Сіре з рожевим дуже гарно поєднується, і вже сірий не такий скучний, він ожив, і перлинки дають такої яскравості. Такі цікаві шапочки гарні, філігранні намистини. Досить таки цікаве. Із місячного каменю такі намистини досить великі і важкі навіть. І Тетяна казала, що незручно носити намисто, і захотіла, щоб я зробила сутуар. Зараз я відставлю.
Ось. Я додала менші свої, оці круглі, такий конектор. Дала такі квадратні намистини, тому що ці, бачите, такі з гранями, спіралькою скручені. Дуже форма така цікава, і вони, бачите, дуже великі такі. Ось. На закінчення замок я вже не давала, бо воно і так достатньо довге. Із імітації бурштину також Тетяна захотіла сутуар. Ось. І залишалися ще намистини, тому до нього є пара ще намисто. І сережки поміняла я швензи, шапочки і зробила таку сережку. Додала два види, два кольори фурнітури, бронзу і античне золото. На круглі дала бронзу, на подовгасті дала античне золото. Сюди гачок. Тут так само, тільки тут я на піни посадила і дала ось такий замок колечко. Ось. Можна зняти кулон, і буде просто тільки намисто без кулона. Можна вдягнути якийсь інший кулон, якщо Тетяна захоче. Ось так. І ще один сутуар із хеліотіса. Намистини пласкі, Тетяні вони перекручувалися, тому я вирішила зробити сутуар і, і на піни, щоб воно так не викручувало. Додала такий конектор делікатний, тому що намистинки також делікатні, бачите. Додала для краси такий конектор. І сережки використала на закінчення, тому що Тетяна казала, що вона має інші сережки.
Зробила замочок з ланцюжком, якщо Тетяна захоче, щоб трошечки було довше. Ось така краса. Із аметисту я розділила крихту і галтовку і зробила дві прикраси. З галтовки зробила ось таке намисто. Зараз я трошки наближуся. Між кожну дала диск і намистину, дала такі фурнітурні намистинки і на закінчення додала такими бусковими з чеського кришталю. А з крихти я нанизала крихту на піни, додала такі філігранні намистинки, зробила таке кольє. Оці ж самі намистини, я їх перше сюди дала, потім вже дала до намиста, щоб вони вже були парою. Ось. Довжина регулюється, то Тетяна собі порегулює, як схоче. Їх можна носити разом, а можна носити і окремо. Із сердоліку з крихти я нічого не зробила, тому що Тетяна захотіла перенизити, додати трошечки фурнітури для яскравості, щоб було цікавіше. Але так як тут аж чотири низки, і робота клопітка, відповідно, і ціна її також. Тому я вирішила, що воно не вартує перенизувати, і я додала просто два ланцюжки. Можна скручувати, можна так вдівати. От, і ці ланцюжки додають трошечки такої цікавості. І ще на закінчення Тетяна попросила із червоного браслету. Вона у мене бачила із перлинками таке кольє. То я додала перлинок.
Почергувала їх і на закінчення решту ті, що були між тими намистинами довгими. Замочок з ланцюжком. Між кожну ще дала таку роздільну. Я думала шапочки дати на, але вони дуже тоді віддаляли червоні одна від одної, і воно не гарно було, тому я вирішила зробити тільки, щоб розділити, дала роздільну намистинку. І так воно цікавіше. Бо якщо з шапочкою, бачите, довжина наскільки стає довшою, і відстань тоді стає так якби ще наполовину. Ну, я попробувала, я нанизала, мені не сподобалося, і тому я забрала шапочки і дала просто роздільні намистини. Ну і це все, що я зробила. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до наступних переробок.